Цікаві факти про Юпітер. Юпітер – найбільша планета нашої сонячної системи. Це п'ята планета від Сонця. Юпітер – газовий гігант. Юпітер не має твердої поверхні, адже складається переважно з водню та гелію, подібно до Сонця. Названий Юпітер в честь верховного божества, володаря небес, світу і гроз, царя богів. Через велику віддаленість від Сонця температура на поверхні сягає мінус тридцять градусів по Цельсію. Юпітер – це третій за яскравістю природний об'єкт на нічному небі Землі після Місяця та Венери. Його спостерігали з доісторичних часів. Юпітер – справжній гігант. Він одинадцять разів більший за Землю за діаметром і в триста вісімнадцять разів важчий. Він навіть важчий за всі інші планети разом узяті. Юпітер має масу, що в два з половиною рази більше за масу всіх інших планет Сонячної системи. Юпітер обертається швидше за всі планети. Він робить один оберт навколо своєї осі всього за дев'ять годин і п'ятдесят п'ять хвилин. Через це він трохи сплющений біля полюсів, але йому потрібно дванадцять земних років, щоб завершити оборот навколо Сонця. У Юпітера одне з найпотужніших магнітних полів. Воно у двадцять тисяч разів сильніше, ніж у Землі, і створює гігантську радіаційну зону. Вітри в атмосфері Юпітера можуть сягати швидкості до шістсот кілометрів на годину, що набагато швидше, ніж будь-де на Землі. На поверхні Юпітера є якась пляма, якщо розглядати поверхню здалеку. Але насправді це не просто пляма, це ураган, який бушує вже триста п'ятдесят років і не може ніяк заспокоїтися. Він настільки великий, що в нього можна помістити дві планети Земля. Юпітер має дев'яносто п'ять відомих супутників, найбільше з яких Іо, Європа, Ганімед і Калісто, які було відкрито тисяча шістсот десятого року Галілео Галілеєм. Супутник Юпітера Ганімед є більшим за планету Меркурій і має власне магнітне поле.
Юпітер – космічний пилосос. Його величезна гравітація притягує астероїди й комети, захищаючи Землю від потенційних зіткнень. Якби Юпітер був у вісімдесят разів масивнішим, він став би зіркою. Але він все ж замалий, щоб запустити термоядерні реакції, як у Сонця. У Юпітера є кільця, як у Сатурна. Вони слабко помітні, адже складаються не з льоду, а з пилу. На Юпітері неможливо приземлитися. Оскільки він газовий гігант, то не має твердої поверхні. Корабель просто потоне в його густій атмосфері. Юпітер міг би стати міні-сонячною системою. Якби він трохи підріс і став зіркою, його супутники могли б стати схожими на планети. Усім дуже дякую за перегляд. Підписуйся на мій канал та став вподобайку.